Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас одинадцяте січня, центральна частина України, Дніпропетровщина. Їдемо за е, покупками. Ми живемо за містом. Зараз ось покажу вам, сніг у нас випав, але сьогодні вже е, температура зни-, е, не така низька, вже мінус два градуси. Значить, стосовно доріг, дороги, е, м, поруч з лівої сторони у нас іде траса, а тут у нас просто вздовж будинків проїжджаємо. Тут дорога не почищена, просто укатана. Ну, в общем, треба їхати обережно, тому що слизько. Значить, що хочу сказати стосовно сьогоднішньої поїздки. Ми обов'язково заїдемо в магазин насіння, так як я хочу придбати, придбати насіння люпину. Його зараз якраз час висадити, тому що якщо висаджувати пізніше, то не буде того результату, який я хочу. Значить, їдемо ми в маленький магазин Агро. Туди я, ну, ми туди їздимо постійно, якщо мені треба щось, туди заїжджаю, там він хоч і невеличкий, але там дуже гарні ціни і великий асортимент. Зараз насіння, уже ви знаєте, подорожчало, здорожчало. І я завжди тепер купляю стільки насіння, скільки мені потрібно. Я ось зайшла в магазинчик в цей. Тут є все необхідне для рослин. Пройдемося трошки по цінниках. Уже трохи завезли свіжого насіння. Це в основному насіння йде професійне, еф один. Ціни різняться, різні, в залежності від упаковки. Тут ось стосовно помідор, я собі хотіла купити низькорослі помідори Бобкат. Тут я їх побачила. Причому тут є два виробники, хочу взяти Це низькорослі, я люблю низькорослі саме помідори. От тут і гібрид Тарасенко, дуже бага-, дуже великий асортимент. Ціни ще не такі дорогі. Ну, звичайно, все залежить ще від скільки там насінин. І ось мої люпини, ті, що я хочу придбати. Їх тут три сорти. Квітів ще практично не завозили. Ціна дуже приємна, сім-дев'ять гривень за упаковку. Ну і йдемо далі, подивимося. Ну, звичайно, тут є різні, різні овочі на любий смак. Ще не скрізь є цінники, тільки завезли ці, це насіння, тому, ну, ось тут редиска різна в асортименті. Ціни такі більш приємливі, але якщо брати багато, то, звичайно, буде цінник дорого. Є дуже багато препаратів для захисту рослин. Тут ці, що йдуть імпортні, вони дуже дорогі, але можна вибрати на свій гаманець. Тут є різні маленькі розфасовки. Ну, там на відро води можна, тут практично є все. От я скільки разів заходила, запитувала те, що мені треба, ні, ні одного разу я не отримала відповіді, у нас такого немає. Ґрунтосуміші також в асортименті, різний ґрунт, різних розфасовок. Квітку я частенько беру, мені подобається ця ґрунтосуміш. Вона тут є різної, ось шість, шість і п'ять, різний P H ґрунту. Є ось і кокос, і, і, і мох, і все, що потрібно для тієї чи іншої рослини. Ціни такі за двадцять літрів можна купити за дев'яносто — дев'яносто п'ять гривень. Так, торф верховий, тут різні дренажі. Я щас подивлюся, це добрива пішли. Добрива також, тут чистий лист, ворон. А я візьму, мені треба, ну, стимовіт, ціла лінійка різних добрив. Мені треба ось це добриво для моїх орхідейок. Вони зараз дуже активно цвітуть, і я хочу їх підживити. Я купувала такий флакон, ним проходиш по листю, він в мене є розсіювач, тому я візьму тільки, пульвізатор у мене є, а тільки я візьму і добавлю ці добрива, добавлю в той флакон. Візьму ще ґрунтосуміш для орхідей, такий субстрат, тому що мені там треба буде пересадити деякі рослинки, тому зараз це мені потрібно. І ось тут є різні горщики для різних рослин. Ну, тут асортимент горщиків не дуже великий і ціна не дуже приємлива. Мені більше подобається стосовно горщиків купувати в Епіцентрі. Там дуже великий асортимент, і він тут знаходиться дуже, ну, поруч, ну, десь метрів п'ятсот і вже буде Епіцентр. Тому горщики я купляю там. А стосовно інших препаратів, Епіцентр став дуже дорогий, і я ось знайшла для себе таку, такий магазинчик, в якому мені подобається купувати різні добрива, ґрунтосуміші, а також для захисту рослин. Так, візьму ще деякі такі добрива для троянди візьму. Як тільки весна прийде, я буду обробляти троянди. Троянди в минулому році взагалі не займалася трояндами, тому хочу, вони в мене дуже гарні, красиві, я хочу все-таки з ними позайматися, щоб вони дуже гарно квітли. Ну, ось дивіться, тут різні є сульфати. Ціна вже на ці не дешева, от сто десять гривень кілограмова, п'ятсот грамова упаковка. Так, візьму ще таку сірку колоїдну. Це від хвороб рослин. Часто її використовую. Вона добра і для винограда, і для інших рослин. Для красун, для орхідей купила таке добриво. Вишукана орхідея мінеральне. Так, купила Такий субстрат. Треба буде мені потім пересаджувати. Такий на два з половиною літра. Так, дивимося, що ще. Це колоїдна сірка. Ось вона коштує двадцять чотири гривні сорок грам. Так, Мастер Плюс, мінеральне добриво. Також тут для орхідей, для троянд, плантафол двадцять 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 добриво. Коштує двадцять чотири гривні. Так, значить, ще придбала, люблю дуже люпин. Ось такий він, дев'ять гривень, синє полум'я. Це низькоросла суміш, також люпин нуль п'ять грам, сім гривень. І білий, біле полум'я, високорослий, вісімдесят-сто сантиметрів висотою, також дев'ять гривень. Так. І купила помідори, бобкат різних виробників. Ну, тут двадцять насінин. Це середньої стиглості, низькорослі. Буду вирощувати розсадою. І бобкат – це професійне насіння, це голландське. Так, а скільки коштує? Коштує двадцять насінин тридцять вісім гривень. Це садиба і це бобкат, професійне насіння, двадцять одна гривня. Скільки його тут? Так, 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 скільки його тут? Щас я вам скажу. Щось я не бачу, яка тут. Це Нідерланди, Голландія. Не бачу. Буду відкривати, подивлюся, скільки тут насінин. Ну, ось таке, така покупка. Зараз трошки розкажу вам про люпин. Подобається мені ця рослина. Два роки тому, а може три, висаджувала синє полум'я і червоне полум'я. Це люпин Рассела, це синій і білий. Це багаторічна рослина. І хочу вам сказати, що зараз в січні місяці Можна його висадити на розсаду. Якщо висадити зараз на розсаду і виростити гарну розсаду, то в цьому році ваш люпин заквітне. Це багаторічна рослина з дуже міцними прямостоячими такими стеблами, висотою вісімдесят — сто сантиметрів, суцвіття великі, колосовидні. Ну, в даному випадку будуть білого забарвлення, ну і синього забарвлення. І використовуються в основному для оформлення на клумбах, квітників та зрізу в букети. В букетах дуже гарно виглядає люпин, <clears throat> і також він довго стоїть у букеті. Ну, так як це багаторічна рослина, тому його треба бажано висадити, висіяти або в зиму, під зиму, восени. Тоді він зійде уже навесні, ранньою весною, бистро, швидко росте. Або ж висадити розсадою, як я буду висаджувати. Тому що якщо висадити в ґрунт навесні, то за літо ваша рослина, люпин, виросте тільки, наросте тільки листя, і тільки на наступний рік буде цвісти. Нам треба, щоб цвів він уже в цьому році. І ще ось є ще один у мене люпин низькорослий, ну якби низький, він росте, це різних тут забарвлень, різного кольору, він росте сорок-шістдесят сантиметрів. Люпин – це морозостійка рослина, гарно росте, красив, красиві дуже у неї листячко, ну, суцвіття також великі і використовуються для оформлення. Тут нуль цілих п'ять десятих граму. В наступному відео покажу вам, буду висаджувати трошки пізніше, і в наступному відео покажу вам, як я буду висаджувати, як я буду замочувати, яку, який підберу ґрунт та в яку ємність я посаджу. Якщо моє відео для вас було цікавим, підпишіться на мій канал, поставте уподобайку. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.